В мережі з'явився новий тренд, який покаже, як би виглядали українські міста, якби вони були зв'язані з ниточок. Давайте подивимось, як за версією штучного інтелекту виглядав би зимовий Київ із ниток.
Клас!
Глянь.
Ну, класно дуже.
Прикольно.
Блогерка Юлія Жернякова опублікувала відео з в'язаним Запоріжжям. Вона зазначила, що в прифронтовому місті
М-м.
Ой, гарно.
казкова атмосфера буває нечасто, але ось такі ролики, як зараз,
Прикольно.
Ви як гарно.
допомагають її створити. Дивіться.
Слухайте, а ще, знаєте, пропоную вам подивитися, як за версією штучного інтелекту виглядає в'язаний Львів, мій
О, дивись, гарно
О, оперний
колега.
як.
театр, дивись, як круто.
Так.
Прикольно.
І кавуся димить.
Ага, клас.
<laughs> Клас.
Дуже гарно.
Це Вірменський собор. Боже, як гарно.
Диви, кат- каток
Ковзанка.
Ковзанка.
Ви.
в'язаний.
Слухайте, таке відео насправді можна зробити за допомогою нейромережі Seedream.
Це ми.
Потрібно просто обрати вихідні фото з міськими пейзажами та перетворити їх на в'язані. І от е, дуже легко потім зайти в мережі за запитом «в'язаний тренд». До речі, я буквально вчора побачив майже в кожного артиста України не просто в'язані міста, вони ще собі свої версії відеокліпів зробили в'язаними.
Серйозно?
Це дуже гарно виглядає.
Слухайте, ну ми насправді теж уже встигли випробувати, як працює штучний інтелект.
Так, а ну. Ой.
Ага.
О, ти де, як ти
Боже,
Ну,
думаєш?
а хто з нас де?
я трошки темніше, ніж Вова, бач?
А, це я по центру виходить.
Ти по центру. Так прикольно, коли...
Мене мама якось не дов'язала.